Наступний тиждень, що завершиться днем виборів, може запам'ятатися нам такими подіями. У вівторок о 10-й почнеться засідання виконавчого комітету міської ради. Вирішуватимуть, зокрема, питання підготовки міста до зими. Зауважте, що у середу, четвер і п'ятницю біля КООП універмагу о 9-й починатиметься ярмаркова торгівля продовольчими товарами. У середу традиційний прийом у мерії замість Анатолія Федорчука, який знаходиться у відпустці, проведе секретар міської ради Іван Манько. Початок о 9-й. А у четвер з 9 до 11 виїзний прийом у ліцеї «Дизайн освіта» проведе заступниця мера Людмила Ковальова. А інший заступник міського голови Валерій Дмитрієв прийматиме громадян у третій школі у п'ятницю також з 9 до 11 ранку. О третій дня у мерії урочисті заходи до Дня автомобіліста і дорожника. У неділю з 8 до 22 відвідайте, будь ласка, виборчі дільниці, аби обрати найкращих представників громади до обласної та міської рад, а також особу, якій ви довіряєте, на посаду міського голови. Ми просимо вас уважно і відповідально поставитися до цієї важливої справи.